Ні від кого я нічого не вимагав і не отримав.
Ні від кого нічого не вимагали. Значить, місто Рівне, третього липня дві тисячі п'ятнадцятого року. Час. Скрутіть звук, будь ласка. Час чотирнадцята година сорок хвилин. Андрій Володимирович, роз'яснюю вам, що наразі вас затримано за підозрою у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України.
Відповідь на запитання.
Да, і поясніть, що працівники міліції вас не пускають.
Чому, чому адвоката не допускають до проведення слідчих дій?
Вас знімають, ви маєте право туди сказати.
Триває слідча дія, адвоката до проведення слідчих дій не допускають.
Представтесь, хто ви такі?
Поясніть, будь ласка, я вже вам представилася.
Хто ви такі? Представтесь. Голосніше, щоб вас було.
Ще, будь ласка, ви тоді раз представтесь, та й будемо представлятися.
Представляйтеся. Чого ви боїтеся?
Так? А ми просто подамо.
Та й все, дай, дай хлопці забігали міліціонери, вони тут може і не при ділах.
Може, це ж ясно.
А ця жирна свиня Боровик втекла вже, да?
А, прес-конференцію дає в обласній.
Ну ось. То вміють своїм гроші кидати.
Припиніть!
Ні, ні, знімайте, подивіться, як, як керівництво, керівництво прокуратури області розправляється з працівниками, які мають власну думку, і не завжди їхня думка співпадає з моєю.
Розкажіть, як так вийшло? Що, що це сталося?
Це, це помста.
Скажіть, помста за що?
Я...
От скажіть, за що помста?
Помста за мою принципову позицію в окремих, в окремих питаннях службової діяльності.
В якому питанні? Ну, скажіть, в яких запитаннях? Ну, тобто, що ви маєте на увазі взагалі, за що вам мститися?
Е, це справа рук керівництва прокуратури Рівненської області.
Он Саша Білий з того світу мстить.
Ні, навряд.
Навряд чи.
От я їм є незручний працівник, я їм незручний прокурор, і я їм як е, керівництво прокуратури області, як кістка в горлі, як цвях в одному місці, я їм тут незручний. Я не буду казати, що е, я є якийсь, якимось еталоном, що я святий, це навряд чи так. Але е, повірте, свою роботу я виконую добросовісно. Є в мене багато колег по області, я в колективі. Можете поспіл...
Поможемо, коротше, да?
пос... Пос... Ні, поспілкуватися. Нехай за мене скажуть інші.
Я з ним сконтактував.
А чому ви адвоката не пропустили слідчої дії?
Був адвокат, безоплатна допомога.
Того, що я просив.
Ви не допустили до проведення слідчих дій.
Ви ні одного, ні другого не допустили.
На якій підставі?
Мене ніхто не повідомляв, що,
Як не
Я вас повідомляв.
що адвокат, що адвокат прибув.
повідомляв? Повідомляли люди, які стояли на вході, працівники міліції.
Було, було відео, мене особисто, мене особисто ніхто не повідомив про це.
Віктор, чи є замовлення виконуєте? Скажіть людям, щоб знали.
Припиніть! Працівники міліції заходили всередину і казали, що адвокат.
Я вам скажу, чи є замовлення.
Адвоката не допустили до проведення слідчих дій.
Це замовлення народу. Всього народу Ровенського, якого ви почекайте.
Провокаторів попросимо не втручатися.
Я перепрошую.
Провокаторів
Я
Вже білого теж
просимо не втручатися.
перепрошую, ви, ви адвокат, так?
провокатором називають.
А ну йдіть сюди. Це що за людина? Іди сюди, я сказав.
Ви що провокуєте тут?
Припиніть, припиніть.
Ідіть сюди.
Почекайте, давайте ми тут не будемо
Припиніть. Дивіться, тут
Ідіть сюди.
розводити зараз це.
Провокацію робить.
людина каже, що не повідомили.
Яку провокацію? Я його що, обзиваю?
Ви робите провокацію.
Сокіл! Сокіл!
Припиніть.
Забирайте затриманого в прокуратуру Рівненської області.
Е, почекайте, будь ласка, назвіть своє прізвище.
Речі передам.
Зараз.
Всі речі взяли.
Я не знаю, хто ви, ви мені не представлялися.
Добре, я вам представлюся. Представлюся.
Андрій, ми всі знаємо, що це підстава, і це знають всі люди.
Я думаю, що все буде нормально.
Так.
Абсолютно була підстава. Ведеться судова справа е, щодо начальника райвідділу міліції.
Розберемося потім, все. Там що є керівництво у вас?
І, очевидно, це помста з того боку. Абсолютне сліз, абсолютне свавілля.
Давай помахай, ти спереді.
Ні від кого я нічого не вимагав, не отримав.
Ніхто нічого не вимагав.